У Житомирі після майже дворічної перерви відкрився садочок номер один. Заклад не працював через відсутність укриття. Для його облаштування з міського бюджету виділили чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень.
Ми не функціонували майже два роки, готувалися. Наші дітки ходили в інші садочки, вихователі також були зайняті в інших садочках, працювали по своїй спеціальності. Для життєдіяльності закладу тут працювало десять чоловік приблизно. Але за останній місяць ми повернули своїх працівників, всі вернулися, дітки вертаються.
В укритті можуть одночасно перебувати сто тридцять вихованців садочку та вихователі.
Бачимо укриття, яке облаштоване, є вентиляція. Тут було досить прохолодно, тому що в процесі експлуатації були виявлені певні недоліки. Є інтернет, є також всі необхідні меблі, санвузли, ну і все обладнано для того, щоб було в першу чергу комфортно.
За словами заступниці директора міського департаменту освіти Світлани Ковтуненко, на ремонт укриття в садочку номер один з міського бюджету витратили чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень. Лавки та стільчики додатково не купували, каже Світлана Ковтуненко.
Якщо говорити про заклади дошкільної освіти, то вони свої меблі використовували. Частину там, де ліжечок є. В школи, ось я бачу, що благодійна допомога, яка прийшла сьогодні нам з інших країн, теж ділилися, школи ділилися разом з садочками. Якщо двадцять шоста школа поряд, яка знаходиться, у неї були лишні парти, вони дали парти.
Станом на п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року в Житомирі через відсутність укриття не працює один дитячий садочок. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко. Суспільне новини Житомир.